З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора на територію України органи прокуратури Херсонської області в інтересах держави пред'явили до суду 8 позовів щодо фізичних та юридичних осіб про скасування державної реєстрації та повернення Чулаківській територіальній громаді Скадовського району Херсонської області 10 земельних ділянок водного фонду загальною площею 20 гектар та вартістю понад 114 мільйонів гривень. На даний час задоволено 4 позови стосовно 6 земельних ділянок загальною площею 12 гектарів і вартістю понад 76 мільйонів гривень. Інші справи перебувають на розгляді. В Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно припинено речове право щодо 4 земельних ділянок площею 8 гектарів вартістю понад 63 мільйони гривень, право власності за якими зареєстровано за Чулаківською сільською радою Скадовського району. Підставою для пред'явлення позовів став факт та реєстрації в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно права власності за фізичною особою громадянином особливо цінних земель, які перебувають під посиленою правовою охороною держави на підставі неіснуючого рішення районного суду. У подальшому ці земельні ділянки було відчужено на користь інших фізичних осіб та суб'єктів господарювання. Вказані обставини було встановлено під час розслідування кримінального провадження, процесуальне керівництво якому здійснювалося Скадовською окружною прокуратурою Херсонської області. Так, відповідно до рішення державного реєстратора, на земельні ділянки, які стали предметом позовів органів прокуратури, було зареєстровано право власності за фізичною особою на підставі судового рішення, яким визнано дійсним договір купівлі-продажу та одночасно за цією особою визнано право власності на земельні ділянки. Водночас, за інформацією Голопристанського районного суду, за вказаним номером справи насправді винесено інше рішення про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, спричиненої дорожньо-транспортною пригодою. У подальшому, незважаючи на неправомірність набуття права власності, ДП СЕТАМ Міністерства юстиції України через проведення електронних торгів реалізувало земельні ділянки за аномально низькою ціною. Вказані дії було здійснено на виконання рішення Голопристанського районного суду, яким з фізичної особи, що незаконно заволоділа земельними ділянками, було стягнуто 10 мільйонів гривень. Відзначу, що спірні земельні ділянки знаходяться у межах прибережної захисної смуги Ягорлицької затоки Чорного моря та входять до складу водно-болотного угіддя міжнародного значення Ягорлицька затока та визначеної Конвенцією про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі Бернською конвенцією території Смарагдової мережі України Кінбурнська коса.
Реєстрація в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно права власності за приватними особами на земельні ділянки, які перебувають під посиленою правовою охороною держави, було здійснено на підставі неіснуючого рішення районного суду. Подальшої реалізації цих земельних ділянок на оприлюднених електронних торгах.
А також їх неодноразовий перепродаж суб'єктам господарювання з метою уникнення відповідальності.
В силу вимог земельного та водного законодавства землі водного фонду не можуть передаватись у приватну власність. Прибережні захисні смуги є природоохоронною територією з режимом обмеженої господарської діяльності. На території водно-болотного угіддя міжнародного значення забороняється провадження господарської діяльності, що може змінити середовище водоплавних птахів в їх природньому вигляді. На теперішній час розгляд справ триває, органи прокуратури займають принципову, послідовну та активну позицію.